Доброго вам ранку.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні.
Героям слава! Тішимося, що Херсонщина е, потрохи повертається під контроль України. Що чути зараз? Які, які маєте новини? Чи, чи є ще якісь нові населені пункти, е, селища, села, містечка, які вже під контролем нашого війська?
Ну, ще офіційної, офіційної інформації, звичайно, немає. Я думаю, що ми всі дочекаємось офіційної інформації. Є інформація, я вчора повідомив про те, що в Новій Каховці біля кінотеатру «Юність» з'явився український прапор. Я про це написав допис в Фейсбуці. Також прапор український з'явився і в Каховці. І коли з'являються українські прапора в тих чи інших населених пунктах, то це означає, що ми будемо чекати добрих позитивних новин від Збройних сил України. Тому чекаємо офіційну інформацію і дивимось на неї. Я не розумію, там піднявся шалений галас, що ми кажемо про те, хто куди десь заходить. Абсолютно такого не кажемо. Ми тільки можемо казати, де з'являються наші українські прапори, а це означає, що незабаром це точно буде наше, і наші Збройні сили пишаємось ними і рухаємось вперед. В Херсоні на зараз тривають відновлювальні роботи, і на зараз якраз питання номер один – це питання безпеки, це питання розмінування, це питання знешкодження тих залишків рашистів, які не переправились на лівий берег, перевдягнулися в цивільний. До речі, вчора був перший випадок, коли вже затримали військовослужбовця Російської Федерації, перевдягненого в цивільну форму. Тобто ця робота буде тривати разом з подоланням наслідками гуманітарної кризи, до яких довів окупант сам місто Херсон. А це поновлення електропостачання, поновлення теплопостачання, поновлення водопостачання. Тобто питань багато. І ці всі питання треба вирішувати одномоментно, але ж розуміємо, що складності пошкоджень такі, що в короткий час це вирішити не вдасться, тому є певні труднощі. Хоча наші люди кажуть, ми переживемо всі труднощі. Головне, що Херсон під контролем Збройних сил України. Головне, що ми дочекалися.
Пане Сергію, а от, власне, звільнення Херсона, як воно впливає на тих людей, які ще залишаються на окупованих частинах Херсонщини?
Отримав шалену кількість дзвінків якраз з окупованої частини Херсонщини, і якраз деокупація Херсона, звільнення Херсона дало новий поштовх надії і віри в визволення. Вже всі розуміють, що Херсонщина буде точно вільна. Коли ми, я особисто завжди казав, що ми звільнимо Херсон, ми звільнимо Херсон. Спочатку думав, що це відбудеться в вересні, але тоді точно наполягав, що в листопаді так і відбудеться, так і відбулося. Багато хто казав досить і так далі, але після звільнення Херсону неймовірне піднесення в кожного херсонця, і на окупованих територіях так само тепер люди мають чітку віру, яку вже не зламати, і всі чекають Збройні Сили України, всі чекають визволення, і так і буде. Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, а от щодо Нової Каховки, а якщо вона вже буде українською найближчим часом, а ми ж в цьому не сумніваємося, та? То чи це означає, що знову можна, умовно кажучи, наприклад, перекрити воду в Крим?
Так, Північно-Кримський канал знаходиться в Таврійську. Це Нова Каховка, це між Новою Каховкою і Каховкою, де вчора майоріли українські прапори. І, звичайно, воду в Крим можна буде перекрити одномоментно. Там є Шандора, яка просто закриває воду, і е, на зараз вже е, в цей е, самий час завжди перекривався Північно-Кримський канал, коли ми вже не подавали воду в Крим, тому що для забезпечення водою наших аграріїв в цей час вже немає потреби. Тому в цей час Північно-Кримський канал закривався навіть в Таврійську, і води в ньому не було. З весни Шандора піднімалася, але перекривалася на адмінмежі з Кримом. Тобто, як перший крок того, щоб перекрити воду, Шандору вже можна буде одразу опускати. Але я думаю, питання Криму, воно теж буде, як то кажуть, не занадто далеко в часі.